Всім привіт! Хочу зняти невеличке відео порівняння двох сортів персика, дуже смачних. Це Саммерр Річ і Роял Тайм. Зліва це плід Роял Тайм, дуже м'якенький, гарно визрівший. А це Саммерр Річ. Це грам 160, може бути значно більший, і Саммерр Річ там грам 130 цей плід. От. Так вони виглядають. Практично і той, і той сорт не має опушення. Навіть більш гладкіший Саммерр Річ за Тайм, але не суттєво відрізняється. Розрізав, зліва знову ж Royal Time. Ось така м'якоть, при різанні був дуже соковитий. І Саммерр Річ теж дуже соковитий. Ось така от м'якоть. Кісточка Саммерр Річ тріснула. От, одразу мураха побігла їсти Royal Time. Він, напевно, солодший. Так, спробую спочатку Саммерр Річ. Чудовий смачний сорт. Кислинки практично немає. Солодкий. Так, і Royal Time спробую. Ну, Royal Time відчувається набагато соковитішим і солодшим. Хоча обидва сорти дуже соковиті. Але відчувається, коли кусаєш, все-таки Royal Time більш таки соковитий. Ось такий от він. Набагато солодший. Ну, я не міряю цукор, але по відчуттях набагато солодший. Але обидва смачні. От вже після Royal Time Саммерр Річ відчувається таким кислуватим і пріснуватим. Так що все-таки, на мою думку, все-таки Royal Time буде смачніший за Саммерр Річ. А взагалі, обидва сорти дуже смачні. Всім гарних врожаїв, хай щастить!